Вправа номер 26, другий пункт. Які перспективи розвитку альтернативної енергетики України? Ну що ж, стартуємо. Які основні перспективи? Я знайшов таку інформацію. Можете використати цю чи знайти свою інформацію. Я зачитаю. Перспективи розвитку альтернативної енергетики в Україні значні, але залежать від подолання викликів, пов'язаних з війною та нестабільністю енергосистеми. Україна має великий потенціал для розвитку сонячної, вітрової та біоенергетики, чому сприяють сприятливі природні умови та значний сонячний індекс. Водночас існують проблеми з пошкодженням інфраструктури, бюрократичними перешкодами та високою вартістю накопичувачів енергії. Основні перспективи – сонячна енергетика. Україна має високий потенціал для сонячної енергетики, і сонячні електростанції вже становлять значну частину зеленої енергії. Зростає інтерес до домашніх сонячних станцій та гібридних рішень, навіть попри зміни в тарифній політиці. Вітрова енергетика. Причорномор'я та інші регіони, наприклад, Закарпаття, інші регіони України мають значний потенціал для розвитку вітрової енергетики. Це один з основних напрямків, який потребує відновлення після пошкоджень. Біоенергетика. Розвиток біоенергетики також є перспективним напрямком, враховуючи наявні природні ресурси. Які є основні виклики та ризики? Пошкодження інфраструктури. Внаслідок війни було пошкоджено або зруйновано значну частину як сонячних, так і вітрових електростанцій, що вимагає відновлення. Нестабільність енергосистеми, нестабільність після масштабних атак є серйозною проблемою, що впливає на розвиток відновлювальної енергетики. Законодавча база та інвестиції. Також проблема недосконале законодавство, бюрократія та нестабільність призводять до складнощів із залученням значних інвестицій. Наступна виклик – це висока вартість накопичувачів енергії. Вартість акумуляторів є бар'єром, який обмежує перехід на системи з накопиченням енергії, попри стимулювання такого переходу державою. Ну, який є потенціал? Загальний потенціал. Україна має потенціал для покриття значної частини своїх енергетичних потреб за допомогою альтернативних джерел енергії. Екологічні переваги. Розвиток альтернативної енергетики сприятиме зменшенню викидів парникових газів та покращенню якості повітря. Ну і енергетична незалежність. Розвиток альтернативних джерел енергії є ключовим для посилення енергетичної незалежності країни. Ну що ж, ось таке завдання про альтернативні джерела енергії в Україні. На цьому вправу завершено.